Вчора я мав зустріч з головою Національного банку України. Для української економіки прийнятний курс – це на рівні 12 гривень. Вище ми не можемо витримати. І тому все, що треба зробити від уряду, ми робимо. Програма з Міжнародним валютним фондом працює, закони приймаються. Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку. Ми, як уряд, не виходимо на ринок, ми покриваємо свої потреби власними ресурсами і переконаний, що Національному банку вистачить професіоналізму для того, щоб застабілізувати ситуацію. Сьогодні у нас ще один раунд консультацій з Національним банком, тому швидкі і ефективні рішення потрібні для економіки країни, щоб застабілізувати ситуацію на валютному ринку. Зрозуміло, що ця ситуація також пов'язана в першу чергу з війною і з російською військовою агресією. Ще раз нагадати хочу, що 29 числа ми очікуємо, сподіваюсь, позитивного рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду про виділення додаткового траншу Україні. І це дасть можливість Україні збільшити золотовалютні резерви країни і відповідним чином позитивно впливати на курс.